Про події війни говорить СтратКом. Двома хвилями дронів атакували російські загарбники у ніч проти вівторка об'єкти цивільної, портової та енергетичної інфраструктури в Одеській області. На об'єктах спалахнули пожежі. На Дніпропетровщині внаслідок комбінованого удару ракетою та безпілотниками по житловому сектору загинула жінка. Дістали поранення ще 8 цивільних, серед них двоє дітей. У Нікополі російські окупанти цілеспрямовано вдарили по автомобілю швидкої, який транспортував хвору людину до лікарні. Троє медиків отримали травми. Загалом за одну добу щонайменше троє цивільних загинули та 23 поранені у 4 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог завдав комбінованого удару по території України, застосувавши 7 ракет та 130 безпілотників різних типів, із них близько 80 – шахеди. Атака безпілотниками відбувалась із 4 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 92 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання ракет та 31 ударного безпілотника на 14 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 163 бойові зіткнення. Це на одне більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. Тут наші захисники зупинили 55 штурмових дій агресора. На Олександрівському напрямку противник здійснив 19 атак, на Костянтинівському – 17. Найменше атак окупантів по одній зафіксовано на Північно-Слобожанському і Курському напрямку. На Краматорському ворог наступальних дій не проводив. У понеділок противник завдав 5 ракетних та 75 авіаційних ударів, застосував 11 ракет та скинув 147 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4574 обстріли, зокрема 111 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6411 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, засіб протиповітряної оборони, пункт управління безпілотників та 5 артилерійських систем ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 840 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 5 танків, одну бойову броньовану машину, 42 артилерійські системи, реактивну систему залпового вогню, 425 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 93 одиниці автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський у понеділок продовжив роботу на Донеччині, зокрема в смузі відповідальності 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ. Головком заслухав доповіді командирів на місцях щодо поточної обстановки, зокрема щодо убезпечення логістики та дій штурмових груп із витіснення противника з міської забудови. Як зазначено у повідомленні, війська посилюються додатковими підрозділами, озброєнням і технікою, зокрема безпілотними системами. На Добропільському виступі триває звільнення та зачистка територій, що змушує ворога розпорошувати сили та унеможливлює концентрацію основних зусиль у районі Покровська. Минулої доби штурмові підрозділи в районі Добропільського виступу на окремих напрямках просунулися вперед. Загалом за час операції звільнено 188 квадратних кілометрів, майже 250 квадратних кілометрів зачищено від ДРГ противника. У жовтні російські окупанти збільшили кількість ударів керованими авіабомбами по території України. Як повідомили у Міністерстві оборони України, за 31 день жовтня російська авіація скинула на позиції наших військ та прифронтові населені пункти 5328 керованих авіаційних бомб. Це найбільша кількість скинутих кабів за місяць від початку цього року. В оборонному відомстві також додали, що повітряний терор ворога зростає. Лише за 10 місяців цього року ворожа авіація вже скинула близько 40 тисяч керованих авіабомб. Це стільки, як за весь попередній рік. Бійці Департаменту активних дій Головного управління розвідки уразили дороговартісні об'єкти системи протиповітряної оборони російських загарбників у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили у ГУР та оприлюднили відео операції. Як зазначено у повідомленні, внаслідок удару по ворожому пункту управління зенітно-ракетного дивізіону С-400 «Тріумф», який перебував на бойовій позиції, знищено російську багатофункціональну радіолокаційну станцію та обладнання системи автономного енергозабезпечення пункту управління С-400. Також успішно уражено аеродромний оглядовий радіолокатор та радіолокаційну станцію «Терек» російської окупаційної армії. Міністерство оборони за дорученням президента України розпочало підготовку нових типів контрактів для військовослужбовців та відповідні зміни до законодавства. Про це повідомив міністр оборони Денис Шмигаль. За його словами, головною новацією стануть гарантовані чіткі терміни служби. Зокрема, контракти будуть терміном від 1 до 5 років. Для всіх контрактів, окрім річного, передбачено відстрочку від мобілізації на один рік по завершенні контракту. Після ухвалення законодавчих змін контракти зможуть підписати всі, хто перебуває на військовій службі або планує долучитись до війська. Міністр додав, що у планах бонуси за підписання контракту, збільшення щомісячних виплат та розширення соціального пакета. Усі додаткові деталі Міністерство оборони повідомить згодом. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.